Природоохоронній зоні е, справі?
За часів Януковича, по суті, не розвивався природно-заповідний фонд. Єдине, що тільки в дві тисячі тринадцятому році змогли допрацювати заповідник Мале Полісся, а решта все, всі роботи зупинилися. На сьогодні міністерство вже досягло того, що природно-заповідний фонд включено в Біличанський ліс, він став частиною цього Голосіївського національного природного парку. Першого травня ухвалено указ президента України, який, власне, Біличанський ліс включив в національний природний парк Голосіївський. Зараз інтенсивно ведуться роботи щодо створення Чорнобильського біосферного заповідника. Тобто ми маємо зону відчуження, яка, по суті, двадцять вісім років не мала антропогенних чинників, ну, за виключенням, власне, об'єкту укриття і навколо прилеглих територій, які, власне, проводилися роботи з ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи. Все решта, це, по суті, був заповідний фонд, і зараз ми просто робимо те, що було де-факто, щоб воно стало де-юре. Крім того, ведуться роботи щодо розширення ем, заповідника Єланецький степ. Це єдиний в Україні степовий заповідник на правобережжі. Ну і решта е, заповідних територій, які, щодо яких були і якісь наукові дослідження, і, власне, звернення громадськості, сьогодні є в роботі. Тобто робота інтенсифікувалася і вже є навіть перший результат.
Скажіть, будь ласка, е, за ці три роки чому е, так сталося, що нічого е, не, не відбувалося от саме в цій сфері? Ви кажете, що три роки нічого не було. Я розумію, але які ви пон- які понесли збитки?
Просто всі ці три роки, по суті, держава була спрямована на те, щоб будувати заповідник імені Януковича, який називається Межигір'я. Все решта їх не цікаво. А збитки державі, очевидно, що частина тих територій, які можуть бути включені в заповідний фонд, вона сьогодні інтенсивно використовується, забудовується, знищується, і ми маємо з цим проблему. Україна має шість відсотків території, які є під заповідниками, національними природними парками, ландшафтними парками і так далі. В Європі цей показник сягає до п'ятнадцяти відсотків. Власне, є директиви Євросоюзу, які і Україну зобов'язують збільшувати природно-заповідний фонд. Бо в нас, знаєте, для порівняння, у нас Така кількість територій, як під заповідниками, така ж сама сьогодні під звалищами відходів твердих побутових відходів, інших відходів і так далі. Тобто ми маємо робити все, щоб зменшувати одну складову, тобто території, які є під звалищами, і збільшувати іншу.
А яким чином е, збільш... зменшувати цю?
Не, не за рахунок одне одного, ви ж розумієте, що не можна на звалищі зробити заповідник, це трошки інші речі.
Що в мене в Василькові є якраз Ковалівський Яр, да.
Просто це е, все входить в сферу діяльності міністерства, тобто, власне, утилізація відходів, як це все відбувається, і питання розширення природно-заповідного фонду.
І да, Ялтинський теж там є звалище.
п'ятнадцять відсотків середня статистика по Європі заповідний фонд. Для України це досяжні чи все-таки це недосяжні цифри?
Я думаю, що це цілком досяжні цілі, тим більше, що Україна, вона є різноманіта, і ми можемо мати, я вже казав, є степовий заповідник, по суті, у нас є гарні ландшафти, у нас є річки, у нас є море. Тобто ми, власне, на цьому всьому можемо, ну, реально розширювати природно-заповідний фонд.
Е, власне, якщо можна, першочергово вже сказали, е, ті, що були вже забрані, які, крім Білицького лісу, які шанси є повернутися, чи все вже, ну, вже забрали заповідник, е, вже, вже не, вже не внести його назад заповідник, чи є ще, ще можливо щось врятувати?
Ні, питання стоїть дуже просто. Має бути проведена доволі серйозна робота, це реально і наукові дослідження, які дають експертний висновок, що, власне, ця територія може бути включена в природно-заповідний фонд. Це і робота з органами влади, в тому числі і місцевої влади, бо це питання землі, це питання виділення цієї землі під заповідники. Це питання президента, який потім має вже після підготовки цих документів видати відповідний указ. Тобто, насправді, ну, це не питання одного дня.
Але є якийсь план мінімум? Ще сказати, ну я затулю буду. Можна я закінчу? Е, є план там на цей рік або на два роки, от, щоб якусь цифру назвати, скільки планується все-таки створити нових об'єктів заповідників?
Десь двісті тисяч.
Гектарів? Скільки?
Ні, ні, двісті тисяч гектарів, так?
Да, на цей рік.
Тобто, якщо ми беремо, наприклад, Біличанський ліс, це шість тисяч чотириста гектарів. Це те, що вже включено в природно-заповідний фонд. То на найближчу перспективу це порядка двохсот тисяч гектарів землі.
І останнє, чому такий принциповий, да?
Або інші, які підстрахують те, що зараз Солом'янцовське, Тетерівське ліс, це
Тобто, яку ви несе суспільну користь? Ну, заповідник, е, чому, такий, може, дитячий коментар, але все-таки, чому нам важливі ці п'ятнадцять відсотків, чому нам шість мало природно-заповідної зони?
закон.
Стратегії визначено.
Ну так, по-перше, це визначено з українським законодавством, стратегією, власне, розвитку. А е, друге питання е, це можливість збереження природнього середовища, в якому ми мешкаємо. Бо, бо насправді без такого збереження ми можемо опинитися в суто, ну, антиекологічному середовищі. І е, в даному випадку, ну, напевно, що цифра п'ятнадцять відсотків це є така оптимальна цифра. Вона дозволяє зберігати те, що нам дісталося в спадок, причому ми маємо це передати дітям. З іншого боку, е, тут можна розвивати малий туристичний бізнес, тут можна розвивати екологічний туризм, зелений туризм, промисли і так далі. Тобто це можливість збереження, ну, якщо так говорити, такої аури нації.
А якщо говорити про загалом про Голосіївський за національний парк, е, крім Біличанського лісу, які перспективи ще долучити, які території до нього?
І ще.
Для чого є?
Ну,
Пуща Водиця.